2011 – рік білої зарплати на Волині. На цьому наголосив голова облдержадміністрації Борис Клімчук на щотижневій оперативній нараді, яку провів з керівниками окремих структурних підрозділів облдержадміністрації, територіальних органів міністерств та інших центральних органів виконавчої влади. Борис Клімчук вимагає від керівників профільних підрозділів не лише чіткого аналізу щодо погашення заборгованості із виплати заробітної плати в області, а й її росту.
Нагадую вам, що в нас рік на Волині оголошено рік заробітної плати, білої заробітної плати. Микола Володимирович, і націлюйте всі свої служби, всі перевірки починаються з рівня заробітної плати. Ми виконуємо сьогодні бюджетні справи податкові практично в автоматичному режимі. Можна переключити людей, зусилля на цю тему, на тему заробітної плати. Можна і належить.
На оперативній нараді вже вкотре голова облдержадміністрації висловив незадоволення офіційними документами, які надходять із районів в облдержадміністрацію серед бюджетного року. У нього виникає запитання, якщо голова облдержадміністрації буде вирішувати проблеми у районах, то чим тоді буде займатися влада на місцях?
Бюджетний рік на Волині почався з 1 січня. Бюджет області був прийнятий 28 грудня минулого року. Тому ті речі, які зараз висловлюються в процесі, вони можуть бути враховані, коли це не форс-мажорні речі. Бо є тільки сьогодні одна можливість. Це фонд, який називається на випадок надзвичайних подій. Да? Все. Все решта бюджету розписано, на поличках лежить, тільки треба брати гроші і використовувати. Все. Бюджетний рік в розпалі.
За даними журналу «Коментарі», Борис Клімчук зайняв друге місце в річному рейтингу голів облдержадміністрацій і перше за підсумками четвертого кварталу. Столичні журналісти проаналізували роботу губернатора за 20 критеріями, що належать до різних аспектів розвитку економіки і добробуту громадян Волині у 2010 році.
Ми по рейтингу стали другими в Україні. Я не сперечаюсь, об'єктивна вона чи суб'єктивна, але приємно. Дрібниця, а приємно. Хоча друга позиція в державі, якби, да, накладає зобов'язання певні. Там вони виводять рейтинг губернаторів, це неправда. Це не є рейтинг губернатора, може в останню чергу рейтинг губернатора. Це є рейтинг спільної роботи області, господарського комплексу всіх служб. Що б губернатор зробив би, якби за 2 місяці Волинська митниця не виконала показники на 103,1% за 2 місяці? А це 203 мільйони гривень. І це два не самих економічно активних місяці.
Так що так от в районі 1,5 мільярдиків Волинська митниця, дивись, і дасть для держави за рік. А мене розпитують, дотаційна область чи не дотаційна. Якщо так рахувати, то дотаційна. А якби ці всі надходження йшли в казну без перерозподілу київського, не була б дотаційною. Так що таке діло. Все відносне в цьому світі. От. А стосовно рейтингів, то я ще раз кажу, я всім вам дякую. Це приємно. Але це вже історія. Це вже 2010 рік.
Протягом квітня в області триватиме весняна толока, яка організована з метою поліпшення стану довкілля, залучення широких верств населення до благоустрою, озеленення і проведення в належний санітарний стан населених пунктів та прилеглих територій, територій підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності та підпорядкування. Про поставлені завдання йдеться в розпорядженні голови облдержадміністрації Бориса Клімчука. Борис Клімчук зобов'язав відповідні підрозділи до 15 квітня провести атестації ринків області. Очолити робочі групи повинні спеціалісти з області.
От по аналогії з базами відпочинку. І приймаємо рішення станом на 15 квітня. Або цей ринок працює, або ми його закриваємо. І якщо Любомльський ринок, я заїхав на нього, подивився, сам походив, інкогніто, з моєї точки зору, не відповідає найелементарнішим параметрам такого закладу, то чому він повинен працювати? Але людям треба дати шанс, власникам. І чим раніше ми дамо їм шанс, поставимо завдання, тим більше вони мають можливості і часу для того, щоб реалізувати ці завдання. Тому, будь ласка, не зволікайте. До кінця дня сьогодні я хотів би мати доконаний документ. Тобто рівень керівника групи і підпис керівника групи не нижче начальника управління, головного управління або заступника. Я хочу відповідальності в цій справі.
Також Борис Клімчук подякував усім причетним до організації та проведення в обласному центрі передсвяткового ярмарку, який відбувся напередодні 8 березня. Широку ярмаркову програму проведуть до пасхальних свят. Серед головного завдання – забезпечення соціально незахищених верств населення борошном та основними продуктами харчування за помірними цінами. Працівники соціальних служб охоплять усі населення пільгових категорій.
Про розмежування земель державної і комунальної власності доповів присутнім начальник головного управління Держкомзему в області Василь Василенко.
На території Жидичинської сільської ради є державних підприємств, тобто Волинський регіональний,
Він повідомив, що на Волині розмежуванню підлягають більше тисячі земельних ділянок державної власності.
причому обласною програмою, і такі ж програми є.
На ці роботи вперше з держбюджету виділено 150 тисяч гривень.
У 2010 та на початку 2011 року місцевими радами прийнято 343 рішення щодо проведення розмежування земель в межах населених пунктів, це 83,3% від потреби. 334 рішення про погодження розмежування земель за межами населених пунктів, це 81%. З них у Володимир-Волинському, Горохівському, Камінь-Каширському, Старовижівському, Локачинському, Шацькому районах прийняті рішення у всіх місцевих радах.
Голова облдержадміністрації зобов'язав керівників усіх районів роботи із розмежування земель закінчити до кінця березня. Цього року Волинь отримає майже 16 мільйонів гривень компенсаційних коштів на відшкодування ставок по кредитах агропромислового комплексу. Ці програми вже успішно діють на селі.
За корови племзаводи будуть отримувати 1900 гривень, репродуктори 1000 гривень, звичайні 600. Сьогодні там, якщо ви читали уважно в порядках, вже треба негайно подати всі документи в районній комісії з тим, щоб вони були сформовані для подачі на Київ. Доплата за вагу худобу верха 1 кг 1,5 гривні, 1 кг свинина гривню. <clears throat> Доплата за молоко юридичні 35 копійок, фізичні 30. Компенсація за закупівлю теличок 7 гривень за кілограм.
А ще область має шанси отримати компенсацію від держави, яка становить приблизно 60% від потреби для закладки нових садів та виноградників. Але на Волині бажаючих скористатися цією програмою є лише одиниці. Представники влади також закликали господарів не зволікати із заготівлею насіння та засобів захисту рослин.
Організаційна робота зараз відбувається в ці дні. Я вимагаю, для вас посівна кампанія почалася вчора. Вчора. Руку на пульсі, дрібниць немає, доходите ви самі своїми людьми, доходите скрізь до останнього клаптика землі, до останнього господаря в районі. Засобів допомоги ми вам даємо десятки, варіантів ще більше. Використовуйте все, всі варіанти гарні, пропонуйте людям, роз'яснюйте людям.
За словами голови облдержадміністрації, активно мають працювати цими весняними днями і цукрові заводи, а саме розповсюджувати серед населення якісне насіння. І сільські голови повинні дійти до кожного селянина та підписати угоди на посів цукрових буряків із цукроварнями. Адже від цього значною мірою залежить і наповнення бюджету кожної сільської ради.
Волинський технікум Національного університету харчових технологій готовий взяти на баланс приміщення колишнього кіновідеомузичного підприємства. Цього тижня голови облдержадміністрації Борис Клімчук та облради Володимир Войтович відвідали освітній заклад, де навчається понад 1300 студентів. Вони оглянули технікум, який розташований у пам'ятці архітектури державного значення. З 1965 року студенти уже використовують колишні келії монастиря єзуїтів, частину охоронної стіни та башти 15 століття. За цей час навчальний заклад забезпечив реставрацію, утримання та проведення капітальних ремонтів будівель. Під час огляду навчального закладу виникла ініціатива придбати до уже існуючого комплексу приміщення колишнього кіновідеомузичного підприємства, що розташоване поруч.
Ми будемо лобіювати це питання перед депутатами про передачу цього колишнього кіновідеоцентру для Для технікуму. Ми побачили тут господарів, ми побачили тут колектив, який працює творчо, який вміє заробляти копійку, вміє правильно її вкладати. І я вірю, що за 1,5-2 роки вони освоять цю територію, там 40 соток, там гаражі, там котельня, там приміщення є. Деякі плани вони вже висловили, директор мені розповів. Детальніше він розповість депутатам обласної ради, аби їх переконати в тому, що це доцільно. Від держави до держави. Ніяких продажів, ніяких конкурсів, ніяких тендерів. А технікум має право розвиватися, вони довели це своєю роботою більше як десятирічною, що вони потужні, потужні в області, потужні в Україні, мають гарні перспективи перетворитися в повноцінний вуз, вищий навчальний заклад. А для цього потрібно розвивати навчально-матеріальну базу. І я думаю, коли ми приймемо це рішення на сесії обласної ради, це буде дуже правильне рішення.
Ми будемо пропонувати депутатам здійснити таку передачу. Приміщення, які вивільняються від кіновідеомузичного центру, передати цьому навчальному закладу. Сенс ми бачимо тут дуже великий. По-перше, ніша, яку заповнив цей технікум, вона навчальними закладами Волині не заповнена. Для того, щоб повноцінно готувати кадри, потрібно зміцнювати базу, розширювати матеріальну базу. І можливості для цього даний навчальний заклад має. Незабаром ми будемо планувати День депутата. Я буду просити депутатів відвідати цей навчальний заклад, побачити ті приміщення, які займає кіно-відеомузичне підприємство, щоб депутати, як кажуть, наочно переконалися, що в цьому є сенс. Клімчук і Войтович не мають на меті продавати. Вони мають на меті одне. Ця база повинна служити людям, в даному випадку дітям.
Ініціативу щодо передачі приміщення технікуму винесуть на розгляд депутатських комісій, після чого їх майбутнє вирішить уповноважений на це орган – Волинська обласна рада на черговій сесії.